Втомив постійний біль у попереку, відчуваєте печіння у м'язах при статичних навантаженнях? Я знаю, як вам допомогти. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ, і я підготувала для вас топ п'ять своїх найкращих вправ на розтяжку попереку, взагалі з цієї зони і м'язів, які допоможуть вашому попереку розслабитись. Але якщо ви зараз у стані загострення, ваш поперек у стані загострення, ви відчуваєте запалення, ви не можете нормально нахилятись, ці вправи вам не підійдуть, так як для початку потрібно буде зняти запалення. А якщо ви просто відчуваєте скутість і відчуваєте, що ви хотіли би зробити розтяжку, розслабити м'язи, тоді залишайся зі мною до кінця. А поки ми ще не розпочали, нагадую вам, щоб ви не забували підписатися на мій канал і обов'язково поставити лайк під цим відео. А ми тим часом поїхали працювати. Першу нашу вправу це буде розтяжка нашого квадратного м'яза. Він у нас напряму зв'язаний з розслабленням поперека, тому його дуже важливо потягнути. Значить, ми стаємо на одну руку, ніби хочемо лягти на бік, і верхню ногу переставляємо наперед. І ми всю вагу переносимо ось так на руку і на ось цю ногу. Оця нога у нас витягнута, і ми нею дуже добре тягнемося вперед. А тепер ми намагаємось дуже плавно опускатися донизу, не за рахунок ребер, не за рахунок ось цієї частини, а більше за рахунок боку. Оця от зона тазу, бік, і ми цією частиною тягнемось вниз. І відчуваємо е, таке несильне розтяжіння, має бути комфортно, не дуже сильно пекти. І ми затримуємось на двадцять секунд. п'ять, шість, сім, вісім. Знову ж таки, не провалюємось тут. Ми ось тут тягнемося. десять, один, два, три. Тому ми коригуємо свідомо місце, де нам тягнути. шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Прекрасно. Змінюємо сторону. Ножка перед собою, другою витягнулись, стали упор на ручку і повільно опускаємось донизу тазом. І тягнемось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Не провалюємось на ребра. п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми зійшли. Далі нам потрібно потягнути сідниці. Сідниці е, дуже важливі, так само, якщо в нас вони стиснуті, тут у нас дуже сильно пов'язані м'язи і місця їхніх кріплень, тому сідниці обов'язково треба потягнути. Ми починаємо з вправи ось так, дивіться. Ставимо ніжку на коліно, сідаємо сідницями на низ і підсуваємось, наскільки ми можемо, близько сідницями до п'яточки і ручками до нашої взагалі конструкції, бо нам треба грудьми потягнутися до цієї частини ноги. Ми знаходимо комфортне положення, можливо, вам вже і в такому положенні буде тягнути, може бути. Ми собі знаходимо комфортне, коліно завжди відкрите в сторону. І ми залишаємось, тримаємось десять, дев'ять, коліно розкрите, вісім, можемо відчувати кульшовий суглоб, можемо відчувати розтяжку сідниці. Нам треба відчувати розтяжку сідниці. Угу. Три, два, один. Трішки додали таке покачування зі сторони в сторону. П'ять, чотири, три, два, один. І більш амплітудне. Колінко сюди, стопу сюди. П'ять і чотири, і три, щоб ще краще в роботу запустити тазостегнові суглоби. Два, один. Прекрасно. Тепер ось цю ніжку нижню ми підгинаємо і складаємо положення ось таке. Називається в йозі подвійний голуб. Нам потрібно коліно ось це дотягнути ось тут до стопи. І ми тягнемо вниз. Якщо це положення для вас дуже сильно тяжке, ми можемо його полегшити, сівши сідницями на стілець. Ось, наприклад, ми сидимо на стільці і верхню ногу просто закидаємо ось так і тягнемось вперед у складку. Якщо ми нормально сидимо в такому положенні, ми також відкриваємо коліно, стараємось потягнути його до стопи і тягнемось вперед у складку. Залишаємось на тридцять секунд. Один. Якщо з рівною спиною дуже тяне, клас. Якщо хочемо більше розтяжку, опускаємось вперед.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять. Дихаємо спокійно, розслабляємо суглоби, сідниці, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Змінюємо ногу. Ставимо іншу ногу, розкриваємо коліно, підсуваємо, знаходимо комфортне положення, звикаємо до статичного навантаження. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Такі невеличкі коливання робимо, але сидимо рівномірно на двох сідницях. Три, чотири, п'ять. Торкаємось стопою, колінком. П'ять. Стопою, колінком. Чотири. І три. І два. І один. І підсуваємо ніжку нижню ближче до себе. І тягнемо верхнє коліно до нижньої стопи. Знаходимо комфортне положення, або це повністю сидячи, або з нахилом вперед. І звикаємо тридцять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно сходимо, розслабили ніжки. Трошечки потрусили їх, розслабили, покачали трішки всерединку, назовні, розслабили суглоби, повертаємо ножку від самого суглобу, щоб розслабити. Є. Третя вправа у нас буде на розтяжку передньої поверхні стегна наших квадріцепсів. Вони також дуже важливу роль відіграють в, в тонусі попереку. І якщо розслаблені квадріцепси, у вас дорівнює розслаблений поперек. Угу. Є. Ми стаємо на коліна. Якщо у вас проблеми з колінами і вам боляче стояти на колінах, ми будемо підставляти щось під низ. Але я думаю, якщо ви на килимку, то буде комфортно. Ми ставимо одну ніжку перед собою, підкручуємо таз, це дуже важливо. Оце ми будемо робити в положенні, підкручувати таз. Запам'ятали це положення. Прекрасно. Тепер ми беремо ніжку, підтягуємо до сідниці і намагаємось підкручувати таз. Во! І зразу відчуваємо тут натяжіння. Можемо брати одною рукою, можемо брати двома руками. Головою ми тягнемось наверх, витягуємось маківкою і дуже добре подаємо сідниці вперед. Тримаємось тридцять секунд, десять із них ми вже стоїмо, тому що двадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Ми змінюємо ніжку, знаходимо комфортне положення, баланс, беремо себе за стопу, можемо одною рукою, можемо двома. І зразу ми підкручуємо таз, подаємо сідниці вперед і тримаємось тридцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один. Якщо ж звикаємо, ще більше таз подаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Прекрасно. Це була третя вправа. Ми якраз витягнули ось ці зони, особливо ось тут. Угу. Далі ми опускаємось на сідниці. Зараз ми витягуємо поперек, ми будемо робити складочку вперед. Для початку, якщо ви початківець, у вас погана розтяжка задньої поверхні стегна, ми працюємо на зігнутих колінах. Якщо ви класно відчуваєте розтяжку задньої, тоді ми робимо на рівних. Але починаємо поки що з зігнутих ніг. Ми ніжки ставимо до комфортної ширини, зараз ми це визначимо. Мені от зручно, щоб на рівні суглобів було. І нам треба обійнятися ручками з е, ногами і клеїмо саме основне, нам треба приклеїти наше пузо з ногами. Зробити ось так. Не ось таким чином складка, а дуже добре приклеїмо живіт з ногами. Поперек має бути рівний, і ми прям вжимаємось в ноги, щоб відчути ось тут розтяжку в крижах, розтяжку в попереку. Якщо ми не відчуваємо таку розтяжку, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть випрямляємо ноги, поки ми не відчуємо розтяжку в спині. Якщо чим більше ми випрямляємо ноги, ще будуть включатися ноги, нічого страшного. Головне, зосередимося на спині. І ми дуже добре втискаємось, прям конкретно втискаємося. Якщо може буде зручніше, можна взятися за стопи і таким чином притискатися. Мені, наприклад, зручніше таким. І ми прям втиснулись, шикарно втиснулись, знаходимо собі комфортне положення і залишились на тридцять секунд. Один, два, не розслабляємося, три, прям витягуємо спину, чотири, головне, щоб не горбився поперек, п'ять, шість, рівним попереком і прям в складку, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ми розслабили ноги.
Розслабили спину, можна скруглитись. І просто потягнулись вперед. Ми розслабились, десять секунд тримаємось. Коліна можна е, теж розслабити, щоб вони чуть-чуть у нас підскочили вгору, нічого страшного. Головне розслабити спиночку. Ще тримаємося. п'ять, чотири, три, два, один. І підйом через круглу спиночку. Прекрасно. І ми лягаємо на землю. Будемо робити скрутку на бік. Лягаємо рівнесечко. Права нога рівна, ліва нога закидається за праву. І ми будемо робити скрутку ось таким чином. Але нам треба зробити скрутку тоді, коли ми повністю видихнемо все повітря. Нам потрібно, щоб у нас легені були повністю пусті, і ми максимально зменшились. Тоді ми зможемо зробити класний розворот, класну амплітуду руху. Якщо у вас розширені легені, розширені ребра, буде складно повернутися. Тому ми виставляємо руки на одну лінію з плечима, ножка у нас достатньо близько підсунута. Робимо глибокий вдих, видих повністю. І тільки тоді, коли повністю видихнули, ми себе добре завернули. Все. Може навіть прохрустіти спина трошки. Ми далі дихаємо спокійно, як нам комфортно, через ніс вдих, через рот видих. Ми ставимо ручку на коліно і притискаємо добре коліно в землю. А другим плечем ми контролюємо, щоб ми не відривалися ним ось так, а добре прям клеїлись плечем і рукою до землі. Голову повертаємо так само в сторону руки, яка у нас відривається. І коліно також контролюємо зігнуте, щоб вона у нас не відривалась. І дивимося ми, виходить, в протилежну сторону, спокійно дихаємо, тримаємося тридцять секунд. Один, два. Розслабляємо поперек. Три. Розслабляємо сідницю, розслабляємо кульшовий, плюс розкривається грудна клітина, грудні м'язи. Десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Ми обережно сходимо, не поспішаючи. Трішечки полежали, розслабили спиночку. Є. А тепер на іншу сторону плавно переходимо. Ліва ніжка випрямляється, права закидається. Ручки в сторони, повністю глибокий вдих.
Видихаємо все повітря. І закрутились. Бац, є. Зразу ми рукою прижали коліно, дивимося в протилежну сторону і тиснемо плечем і лопаткою до землі. Тянемось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пречудово. Обережно сходимо, без різких рухів. Знову трішки полежали. І ми на цьому завершили, але зараз ще трошки розслабимо поперек, згрупуючись. Скруглились, трошки згрупувались, розслабились. Можна трішки покачати. Вправоруч, ліворуч, зробити такий масаж спинки. І на сьогодні ми завершили.
Ви великі молодці. Можете собі поплескати. Якщо ви відчули полегшення в попереку, обов'язково напишіть мені про це у коментарі. Я обов'язково читаю всі коментарі і відповідаю. І так само, якщо у вас будуть якісь пропозиції, так само обов'язково пишіть у коментарі. Також, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити більше класних і корисних відео. І якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, я буду дуже вам вдячна. Прикріплю поруч ку ар-код на мій Донателло, також прикріплю посилання в описі під цим відео на мій Донателло. Буду дуже вдячна вам за підтримку мого контенту і мого каналу. Всім до зустрічі у наступних відео. Па-па!